Ліна Костенко крила. А й правда, крила тим грунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі? Сама не літає, а крила має, а крила має, вони ці крила не слуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з ширості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії людина нібито не літає, а крила має, а крила має.